Співаємо. Зараз ми точно всі заспіваємо. Я ж казав Воларе, ну хтось уже знав, хтось уже заспівав. Давайте зараз я співаю Воларе, а ви. О! Ви готові? Ні, ну ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ви зараз мені поможете також. Ну давайте. Воларе! Ого! Так, тепер, принцеси, ставайте всі сюди. Ставайте, ваші оплески. Ваші бурхливі оплески. Ми зараз зробимо такий маленький, от хто переможе, такий конкурс. Ми співають дівчата, а потім співаєте ти. Ви маестро, поїхали! Ну давайте зараз всі разом! Ей! Ви цю пісню знаєте? А ну давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Зараз. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Тепер ви, а ми тую
Червону калину підіймемо,
а ми
Славну Україну.
гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям!
Ваші оплески! Поклон! Ваші бурхливі оплески! Браво, браво, браво! Я вам обіцяю, ми сьогодні всі заспіваємо, навіть трошки потанцюємо. Я вас всіх запрошую, буде чудовий вечір, тільки живий звук. Сьогодні 19:00, Палац культури Шевченка. І обов'язково беріть діточок, вони сьогодні також зі мною на сцені всі заспівають. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам! Молодці! Ваші оплески дівчаткам! Браво, браво!
Заслужений артист України, золотий голос України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів у Лондоні. Сьогодні в Палаці Шевченка Ростислав Кушина, віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак.
Світ навколо не знайшов таку, але ж ти Не почула і мою журбу. Знаю, що Ще раз і ще раз ми вас всіх запрошуємо до зустрічі на концерті сьогодні о 19-й. Дякую вам! Ти така одна єдина, краща. Дякую, до зустрічі на концерті. Дякую вам. Я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу, очі наче зорі з неба.
Я нагадую вам, що для вас співає Ростислав Кушина.
Дай мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. До зустрічі на концерті. Дякую вам!
Закликаю сьогодні відвідати один з найкращих концертів в Трускавці, концерт Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака. Отримайте море задоволення.
Фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів Лондону. До нас буде співати Ростислав Кушина. Для музики бере участь акордеоніст Юрій Дякунчак. Сьогодні в 19:00 Палац культури
О, зараз подивимось, що всередині в потязі ще.
Для вас більше.
Ну, подивились. А, ну йдемо ще до різдвяного ярмарка, поки він є. Не, поки він є в хорошому значенні цього слова, нічого не подумайте, просто Різдво минуло, ну, не буде ж він тут стояти до зими наступного року, правда?